Сьогодні вперше граємо на каналі SpongeBob Tower Defense.
Привет. Да.
Ми поза кадром вже трохи грали тут.
Ну да, мы тут уже прокачались нормально.
У нас сьогодні місія рівень в Krusty Krabs.
Да. Тут, как вы можете увидеть, есть он и есть Спанч Боб.
Да, у нас тут як реальний Krusty Krabs. Он тут на цьому.
Да, и Сквидвард какой Сквид.
Сквідверд спить за касою, тут Спанч Боб робить бургери. І тут Красті Краб чекає на денежки.
А ты знаешь тайный проход? Ты где? Лёш,
А у скрині, кстати, є персонаж Красті Краб. Він дуже сильний. О, скриня, у нас тут проходять. Можеш поставити, бо в мене грошей нема. А, давай я е, скіпну хвилю.
мене майте. Я прокачаю бабу лето.
А диви, який в мене є Спанч Боб сьомого рівня. Це той, що мені випав. Скриня, диви. Щас я його поставлю. А ти собі на кого накопичуєш скриню?
А, у меня тоже есть крутой Спанч Боб, только крутее, чем твой вот этот.
Да. О, давай швидкість поставимо два ікс.
Давай. Так.
Так, я думаю, ці не пройдуть.
Да. Проходит.
Оці, оці краби мої теж непогані, такі сильні.
Окей.
Пеу. О, все, я ставлю нового губку Боба. Оце він якийсь неадекватний. Карандашом всіх б'є. Пау-пау.
Ага, крутой он. Тоже нормально.
Давай я його буду качати.
У тебя на нем еще сила меч. Ай. А у меня на Спанч Бобе нема ни силы меча, только ему нормально туалет.
О, планктон пішов. Планктон хоче секретний рецепт нашого бургера.
Ёс.
Але ми йому не дамо.
Да.
О, оця бульбашка. Оцей читерний, да? О, Красті Краба ти поставив. Містер Краб.
Да, <laughs> мистер Краб.
Да, містер Крабс. Точніше, я вже забув, як його з...
Мистер Краб.
Дав... давно мультик не дивився.
Да. А.
Містер Крабс. О, диви, тут, тут, тут два бургера нічийних.
Мистер Краб, рейс.
Давай покушаємо.
Что?
Тут два бургера нічийних, давай покушаємо.
Какие?
А воно на...
А, погнали.
на... Мам-мам.
Нет, давай тут, вот тут, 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 вот тут. Смотри. Сейчас я присед. Я сидю. Я ем, я буду есть.
Крум-крум. Ладно, я буду проти планктона боротися. Я щас крабса свого теж.
А я буду есть.
Лёс.
Друзі, якщо вам подобається SpongeBob Tower Defense і хочете, щоб ми більше знімали ролики по цій грі, то ставте лайки, коментарі залишайте.
Так.
Ми любимо своїх підписників, да?
Так.
І хочемо,
У мене вже одинадцять тисяч гривень.
хочемо знімати, щоб вам подобалось.
Money. А чесно.
Вони тільки такі в ресторан заходять, дайте нам бургер, а ми їх тиш тиш тиш. Ого, а оце твій містер Крабс. О, це що, бос якийсь?
Да.
У мене, кстати, я ще одного Спанч Боба поставлю.
А я еще Красти Крабса.
О, у мене Спанч Боб даже за межами ресторану достає вже.
Показать. А, а нет.
Диви, область е, ранжа заходить.
А, да.
Прикол. Він планктона буде ще на вулиці бить.
Вот там.
Тут п'ятнадцять е, е, хвиль, да, у нас?
Ну тут сложный босс.
Складні? Ого.
Да. Я поставил этого, как там?
А я ще одного Спанч Боба.
А я ставлю планктона, Лёс.
Планктон. О, у скрині ще планктон є крутий якийсь.
Да.
План...
Він...
Планктон б'є планктона. У нас хороший планктон.
Это планктон, какой бьется, куча кулаков на, на планктона идет. Понял, такой планктон у меня. Легендарный, кстати, как у тебя Спанч Боб. И у меня еще на нем два, два зачарования на вот этом. У меня два зачарования на планктоне есть. А у планктона очень большая ренза. Смотри. У планктона какая ренза на максималке, Лёс?
Ого, прикол.
Ага. И еще у него две тысячи дэмэджа. Это крутяк просто.
Тут можна ставити отакий ресторан, і він гроші приносить.
А, але в мене, а, а в мене не ресторан, у мене такий со скелетик, понял?
Але у нас, в принципі, так багато грошей. Його можна качати. А я отакого ще поставлю. Да, у скрині отакі от є.
Е, да.
Вау, все, останній. Є, ми виграли боса.
Є, ми виграли.
Друзі, дякуємо. Сьогодні у нас таке було відео по SpongeBob Tower Defense, да?
Так.
Якщо вам подобалось, ставте лайки.
Да.
Всім пока-пока-пока-пока.
Ставьте лайки, всем пока. Крокодил, бомбардира.